І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні в нас режим під назвою Something Evil Will Happen. Це режим по типу Survive the Natural Disasters, але він набагато веселіший за рахунок того, що тут дуже все незвичайно. Що я маю на увазі? А, е, те, що буде тут коїтися в цьому світі, ось що я маю на увазі, ми вже можемо побачити, що коїться. Тим більше тут є P V P за допомогою гірсів, давно забутої механіки Roblox. Але в цілому цей режим мене зацікавив за рахунок своїх незвичайних подій, які відбуваються постійно на сервері. Тому зараз ми будемо намагатися вижити від крашерів, які мене будь-якою ціною хочуть вбити. Не сьогодні. Я надіюся, ця музика не з авторськими правами. Надіюся, її не прийдеться вирізати. На жаль, ми не пережили цю подію. Але з наступною все буде краще, я надіюся. Цунамі. Ем, ну, по ідеї, це не мало бути занадто важко. Ага. Так, це скоріше навіть не цунамі, а наводнення. Ау, оце вже цунамі. Головне триматися тут. Ой-ой-ой-ой. Тихенько, залізли. І сидимо тут. Ова. Чки. Залізли. У мене блоксікола закінчилась. Вже без хілів. М, нормально цунамі. Ой-ой. Ой-ой. Ні, я впав, я впав, я впав у воду. Я вижив. Ще одинадцять секунд жити. А, я знову впав.
Я пережив. Не завжди все так важко, як здається, ні? В вигляді класичного Роблоксу це виглядає досить таки прикольно, якщо на чистоту. Та, виглядає прикольно. Ой. А, угу. Торнадо, ну, звичайно. Я думаю, мені краще піти на верхній... Ем, на верхню гору. Ага. Ясненько. Ага. Ого. Мені кінець. Я йду прямо на торнадо. Ем... Я не вижив. Я вижив! Я вижив! Не знаю, яким чудом, але я вижив. Потрібно захилятись. Жорсткеньке таке торнадо. О! Дах провалився. Подивіться, яке воно велике, подивіться, яке воно потужно, таке воно ще й ламає е, будь-які закони фізики. Це ж просто, це просто щось. І воно <laughs> прямо на мене йде. Та за що, та за що? Головне вижити. Ой, я впав. Куди я пішов? Я вижив, я вижив, я вижив. І зразу відкинувся. Легендарно, просто легендарно. А як танцювати? Я не знаю, як танцювати. Ага, тут можна бігати, я про це ще лише дізнався. Просто легендарно. Ага. Добре. О, ні. Обережно. О!
Я нікого не підірвав. Можу, але в мене не вийде. <laughs> А... <clears throat> Ми цей момент упустимо, ні? Цього не було, такого не було. Просто не було такого. Не було. Я такого не бачив.
Sign my petition. Just sign the stupid petition. I've got stuff to do.
Хм. А. Helper Database. Мені це не потрібно.
Hi there. Would you like to sign my petition?
Ні, я не хочу підписувати петиції. А, наводнення знову. Ну, точніше, тоді було цунамі, а тепер наводнення. Трошки є різниця. Ну так. Причому воно досить швидко набирається. Сильний такий потоп. Ще й рибки стрибають. Думаю, що це не прості рибки, бо вони дамажать гравців. Як я бачу. Хм. Ну це було занадто легко. Нам га. Я знав, що так станеться. Я прекрасно знав, що так станеться, але я все одно це зробив. Бо мені здалося, що гра занадто легка.
Я підставив того бідного нубіка. Я його дуже сильно таки підставив. Але він все одно так і так вижив, тому... Хоч я його підставив, але не кошмарно.
Would you like to sign my petition? Ugh.
А! Дайте випригнути, дайте вистрибнути. Як вийти? Як вийти з води? А! Я зразу, як заспавнився, впав у воду. А! А!
Sign my petition. Okay.
Не сьогодні. Нагадайте, що в мене по емоціям є? Угу. О, магазин. Я, здається, знаю, що мені потрібно купити. А, на цей слот. Ну і в цілому все поки що. Що тут коїться? Не лобі, а <laughs> якийсь жах. О, нова мапа. Вайпаут! Серйозно. Ауч. Я впав зразу. Ем, да.
Я не знаю, що це зараз було. Вони проходять. Але, схоже, не у всіх таке виходить. Простіше кажучи, ніхто не зміг пройти. Треба вкритися десь. Я... Ясно. Всім срака. Ха-ха-ха! Я їх підірвав. Я їх таки підірвав. Я заруїнив катку. Всі причому. Ха-ха-ха. А, а, ні, ні. А. Потрібно залізти в цю хатку. Вона мене вже не те, що врятує, якщо чесно. Мені ге-ге. А, я не знаю, що мені по лбу зараз <laughs> дало, але це було не дуже добре. Я відлетів в самий низ. І не вижив. Я половині гравців заруїнив катку зараз. А, угу. Рицар. Класичний.
Де ми? А, все ще космос. Інопланетянини, ура! Заберіть мене! Де вони? А я передумав, я передумав. Я не хочу, аби вони мене забирали. Ловіть бомбу! Падли. Оце моментальна карма називається. Моментальна карма. Це називається моментальна карма. Що є в магазині? Вилка. Епік беремо. Ключі від машини. А. Емоції. Ага. Коротше, нічого такого потужного. Що тут коїться? Я на це реагувати не буду. І я постійно забуваю, що тут можна бігати. Постійно забуваю про це. Ловіть бомбу. Це вам подарунок! Ні! Ні! Знову ж таки, моментальна карма. Що ж, я, напевно, вже буду з вами прощатися. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.